I will always love this. I will always love something to do. I will always feel something new.
Всім привіт! Це канал Ярослави Балінович. Це мій новоспечений, як свіженький, <laughs> смачний пиріжок б'юті канал. Хотіла підійти до цього дуже професійно і якісно. Тут буде багато краси, буде багато естетики. Хочу ділитися з вами своїми секретами, б'юті-штучками і взагалі показувати своє життя. Тому всіх запрошую до свого першого відео, до перегляду, адже сьогодні буде дуже класна зачіска на утюжок. І це дуже такі невимушені хвилі, дуже класні. І сьогодні я вам це покажу, тому можемо розпочинати. Зараз я вам покажу, що вам буде потрібно у нагоді для такої зачіски. Це, звісно, гребінець, підготовлене волосся, обов'язково гарно вимите щільним шампунем для об'єму можна використовувати також. І, звісно, догляд для волосся перед тим, як користуватися термічним засобом. <laughs> Тому вам буде потрібно молочко або щось по типу того, що має термічний захист вашого волосся. Kevin Murphy спрей Leave-In Repair. Дуже реконструюючий <laughs> спрей і дуже класно пахне, і від нього круто блищить волосся. Не знаю, може видно, не видно, але... Ну і, звісно, пристрій. У мене такий Тандео, це професійний утюжок, я його взяла з роботи, <laughs> тому він зараз у мене. Ним я працювала, а зараз покажу, як їм користуватися, як роблю хвилі. До речі, саме тоді, коли я роблю саме такі хвильки на волоссі, мене дуже часто питають, як саме так зробити. Тому це не зовсім Dyson, це не там якісь інші засоби, тобто я вважаю, що це унікальний метод. <laughs> Розігріваємо наш пристрій, наш утюжок, але не на великій температурі, тому що це шкідливо для волосся. Не потрібно дуже перегрівати ваше волосся для такої зачіски, тому що, по-перше, буде страждати волосся, якщо ви будете це робити дуже часто. І, в принципі, вас це повинно займати хвилин 7-10, в мене уходить на таку зачіску. Я поставила на 180 градусів. Це, в принципі, нормально.
Краще так не перевіряти, але <laughs> дуже обережно. З чого я взагалі починаю? Перше, я вам казала, що треба нанести якийсь термозахист спрей, але це перед сушкою. В принципі, це все. Я просто висушую волосся головою вниз, або, наприклад, за допомогою Дайсона я підіймаю собі коріння, така є розчіска дев'ятирядка. Їй потрібно або просто висушити волосся головою вниз, як я це роблю просто, зараз покажу, я опускаю голову вниз, просушую, і ваше коріння буде з об'ємом. Додатково можна ще нанести пінку, але я не дуже люблю переобтяжувати волосся. Спочатку треба гарно розчесати його, щоб воно було без колтунів. Я ділю собі розподіл посередині і починаю з першої, просто навпіл. Обираю такі пасма, <laughs> не дуже товсті і не тонкі. Вони повинні бути такої середньої щільності. В принципі, можна навіть ділити на два, якщо, бачите, в мене волосся саме ділиться на два, я його так і ділю. Накручую від обличчя. Тобто ліва сторона в мене йде сюди, вліво, вправо, вправо, щоб ця картинка потім <laughs> красиво у вас виглядала цілий день. І спочатку защіпую і проводжу вниз, вниз, гарно прогріваючи локон. Ось так у нас вийшло. Треба розуміти, що, наприклад, якщо ви крутите, ставите утюжок горизонтально, то буде більш пружний локон. От, і якщо ви ведете горизонтально, ось так, так веду я в цій зачісці, то буде більш ніжний такий локон, і він не буде дуже такий святковий. Повинна бути така легка, невимушена. Далі також відділяю, я йду ззаду наперед, і я йду на збільшення, тобто тут я кручу на кінчиках волосся, і біля обличчя у вас повинні бути найбільше такі хвилясті волоси, хвилясті пасма. Так, далі відділяю ще десь приблизно сантиметри 3 і ділю на 2. І поїхали. І прокручую. Треба гарно прогрівати волосся. Як бачите, процес, в принципі, швидкий. Просто мені трошки складновато, бо я себе не бачу. Далі. Можна трошки притримувати тут, гарно прогріваючи нижній контур волосся.
Бачите, горизонтальне спрямування. І біля вушка я вже починаю трошки вище захоплювати пристроєм <laughs> волосся, для того, щоб була хвиля вища. Приблизно ось так. Таке красиво виходить. Біля обличчя, в принципі, можна поділити навіть на два. Якщо у вас розподіл йде там більше зліва чи більше справа, то, звісно, краще понижувати градус накрутки, наприклад, щоб ви могли зробити там за вушко красиво. А тут у вас буде більша хвиля, тому біля коріння ви повинні, зараз покажу. Біля коріння можна також утюжком припідняти коріння і зробити додатковий об'єм, кому це буде потрібно. Приблизно ось так ви ставите і прямо від коріння ведете. Але потім все одно проводите вниз. Я її, в принципі, не розчісую одразу. Я дожидаюсь того часу, коли воно буде не гаряче, тому можна перейти до іншої сторони. Після того, як ми накрутили другу сторону, нагадую, що ми тут крутимо вліво, на правій стороні направо. Я далі беру просто розчіску, в мене Tangle Teezer. Вона найзручніша, тому що вона дуже-дуже м'якенька і мають такі м'які різьблення. В принципі, непогано <laughs> вийшло вже. Але іноді застосовую маленький секретик і, не виключаючи утюжок, я ставлю десь на 150 і трохи вирівнюю кінчики. Така каліфорнійська, не знаю, хвиля. Просто можу там, де потрібно, їх випрямляю. Але потрібно робити на маленькій температурі, бо потім волосся відпаде.
Все. Розчесали. Можна помотиляти, <laughs> просто їх розпушити, кому який ефект подобається. Тому тут може бути два варіанти. Можна просто ось так, розчісуючи, викласти хвилю. Буде така більш голівудська волна. Або навпаки додати такої текстури, розпушити, і буде більш такий повсякденний варіант, більш такий на день. <laughs> Це, мені здається, більше на вечір підійде зачіска. І тоді я пропоную два варіанти стайлінгу. У мене це масло від мого улюбленого бренду Keone. <laughs> І Kevin Murphy також непоганий. Я взяла собі на тест, адже до цього не пробувала цей бренд. Мені сподобалося. Це австралійський бренд. Вони позиціонують себе як такий типу серферський класний вайб, тому саме це я буду використовувати на сторону там, де в мене такий трошки хаос. І завжди потрібно використовувати всі спреї, всі лаки знизу вверх, для того, щоб підняти наші локони вверх. І ось так їх. Тут я вам покажу варіант з маслом. І ще забула сказати, що це саме <coughs> падає. Це спрей саме текстуруючий. Можна використовувати лак, можна використовувати текстуруючий, він має фіксуючу здатність, але він не робить такі, знаєте, зализані мертві локони. Він додає такого життя, і плюс вони будуть більше вам слугувати на увесь день. От, на іншу сторону я нанесу масло. Це дуже класне прям кіоне масло, все прочитаю. Так, їх можна використовувати і на вологі, і на сухе волосся. Для сухого волосся я не раджу на прямі використовувати, раджу тільки на локони, для того, щоб перше додати блиск і якось їх впорядочити, зробити охайними. Тому я прямо так, бачите, проводжу. Ну, тут можна також <laughs> також саме вкласти, тому що якось більш охайно. Текстуруючий спрей можна також нанести на прикорневу зону і таким чином тут зробити більш об'ємно і на кінчики використати масло. Кому як більше подобається це використовувати, ось я поділилася з вами, як це використовую я. Треба все пробувати, треба все робити на собі, і тоді ви зрозумієте, як саме вам буде більше подобатись. В кінці я також ще люблю все просто розчесати, зробити об'ємчик.
<laughs> Такі іграшки були на машині. Такий, в принципі, повсякденний лук. Мені здається, навіть під такий просто простий образ під футболку, джинси. І зробивши таку укладку, ви можете йти і підкорювати світ. І також я хочу сказати, що я проти <laughs> того, щоб дівчата ходили з немитим волоссям. Для мене це ну просто жах. Це, ну, я не можу. Ну, це, не знаю, ви красиві, ви такі класні, кожен з вас індивідуальність, тому волосся також відіграє дуже важливу роль у вашому образі. Тому, будь ласка, робіть красиві зачіски, любіть себе і будьте гарні, красиві, тому що ви не знаєте, може ви зараз вийдете і зустрінете вашого, не знаю, там хлопця мрії, <laughs> а ви з грязним волоссям, <laughs> вибачте. Я навіть не можу собі дозволити вийти за хлібом в магазин, понімаєте? Я навіть вдома, коли знаходжуся, я не буду з грязним волоссям. Тим паче, ще чоловіка зустрічати з таким волоссям. Надо записати ще в концовочку, да? Це було моє перше відео. Долучайтеся, ставте допис, пишіть, що вам сподобалося, пишіть, що б ви хотіли, щоб я зняла, можливо, якісь у вас є побажання щодо макіяжу, образу, зачіски, пишіть. Я це все буду читати, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Буду дуже рада, коли вийде моє друге відео, воно буде вже скоро. Це буде дуже-дуже класний обзор на Dyson, огляд. Дуже дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і, звісно, ставте пальчик вверх і чекайте моє наступне відео, буде дуже цікаво.